Усім привіт! Сьогодні у нас організаційний урок для того, щоб показати, як буде проходити навчання та усі моменти, які зможуть вам покращувати процес проходження курсу. Щопонеділка вранці буде доступ до нового уроку. Посилання на цей урок з'явиться у вашій групі в Telegram приблизно о дев'ятій ранку щопонеділка. Оскільки у нас є кілька тарифів, для тарифу самостійний в нас буде група з ось такою картинкою. І там саме з'являться посилання на уроки. А для тарифу з куратором та для тарифу преміум у нас буде ось така група з блакитною картинкою. Уроки будуть на платформі YouTube відкриті за вашим емейлом, який ви нам надіслали. Тобто після того, як в телеграм-каналі з'явиться посилання, ви зможете перейти на ось цей урок. Якщо він вам не відкривається по якійсь причині, спершу перевірте, чи ось тут в обліковому записі у вас саме та пошта, яку ви нам надіслали. Тому що часто буває, що при відкриванні посилання YouTube відкриває урок з іншого аккаунту, наприклад, з аккаунту вашого чоловіка чи дружини. Тому спершу перевірте, чи тут вірний аккаунт. Практично до кожного уроку у нас будуть додаткові матеріали. Вони будуть знаходитись на Google диску, але для зручності ви зможете їх знайти в описі до кожного з відео. Наприклад, в описі до першого уроку ви знайдете посилання на файл з гарячими клавішами, також на інструкцію по встановленню програми навчальної і також посилання на квартиру, над якою ми почнемо роботу вже з другого уроку. Та на тарифі з куратором, тобто стандартному тарифі, у нас будуть лекції від вузьких спеціалістів, а на тарифі преміум у нас будуть і лекції, і додаткові зідзвони зі мною, що будуть відбуватися в Google Meet. Тарифи. Оскільки в нас є три тарифи, зверніть увагу, яка картинка має бути на вашому телеграм-каналі. Самостійний тариф матиме ось таку світлу іконку, стандартний тариф матиме блакитну, а преміум матиме дві групи. Нагадаю, що входить до кожного з тарифу. На тарифі самостійному ви матимете доступ до абсолютно усіх уроків, що входять в програму. Також чек-лист перевірки креслень і доступ до навчання на шість місяців. На тарифі стандартний з куратором ви матимете доступ до всіх уроків, чек-лист перевірки креслень, доступ на один рік, сертифікат по закінченню навчання, чотири додаткові лекції з спеціалістами вузького профілю, підтримку куратора і доступ до чату учасників. І також на преміум ви матимете доступ до всіх уроків, чек-лист перевірки креслень, доступ безстроковий, сертифікат про закінчення навчання, чотири додаткові лекції спеціалістами вузького профілю, так як у стандартному тарифі, також підтримку куратора, як у стандартному тарифі, і також дві лекції від мене, додаткові матеріали та також п'ять групових зідзвонів в Google Meet, додатковий конкурс, на якому ви отримаєте можливість виграти наш курс про візуалізатор. Якщо ви хочете перейти з самостійного тарифу в тариф з куратором або, наприклад, на тариф преміум, будь ласка, напишіть нашому куратору для того, щоб погодити усі деталі.
Наступний наш робочий графік. Наш робочий графік, у якому куратор буде давати відповіді на ваші запитання з дев'ятої по восьму, з понеділка по п'ятницю. У суботу та неділю у нас є вихідний, але якщо у вас з'явилося якесь питання, ви можете, звичайно, його відправити на вихідних у режимі без звуку. І як тільки ми побачимо повідомлення і в нас буде можливість дати на нього відповідь, ми постараємося вам відписати. Лекції та тарифи на стандарт та зідзвони на преміум. На тарифі стандарт у нас будуть ефіри з експертами, графік його ми опублікуємо ось тут, в цьому чаті і в ось цій гілці. Взагалі в чаті у нас буде три гілки на тарифі стандарт: технічні та організаційні питання, анонси уроків та новини і чат підтримки обговорення, де ми будемо задавати питання саме по урокам. На тарифі преміум у нас будуть дві лекції та п'ять зідзвонів у Google Meet. Домашнє завдання. У кінці кожного уроку у нас буде домашнє завдання. Я дуже рекомендую його виконувати для того, щоб засвоювати практичні навики. На тарифі стандарт ми будемо перевіряти домашнє завдання та надавати зворотній зв'язок тим, хто надішле свій пі ді еф або скрін екрану у свою індивідуальну папку та повідомить про це в групі. У гілці «Технічні організаційні питання». Тобто у кожного є своя папка, і ви ось цю папку можете завантажувати у свої уроки. А для того, щоб ми зрозуміли, що ви вже завантажили, будь ласка, напишіть в ось цю групу. Далі програма курсу. Зміст навчального курсу є у нас на сайті. Ось тут. Хочу попередити, що послідовність уроків може бути змінена та доповнена. Це пов'язано з повним перезаписом курсу та покращеною методологією. Дипломна робота та сертифікат. Після завершення курсу в період з п'ятого травня по п'ятнадцяте травня ми чекатимемо дипломну роботу від студентів тарифу стандарта преміум у папці з домашнім завданням, тобто у вашій індивідуальній папці. Після цього ви отримаєте сертифікат у електронному та друкованому вигляді за бажанням. Бонус від мене. Усі студенти на тарифі стандарт та преміум, хто вчасно до п'ятнадцятого нуль п'ятого закінчить роботу над проектом та завантажить свою роботу у папку, отримає особисту годинну консультацію на будь-яку тему. Пошук роботи, розвиток особистого бренду, розвиток сторінки, реалізація об'єктів, співпраця з партнерами, фінансові, юридичні поради, розвиток дизайн-студії, пошук команди. Я поділюсь з вами саме тим, що вам потрібно конкретно в вашій ситуації. Вчасно здана робота для мене це означає, що ви маєте велике бажання та мотивацію, тому я хочу заохотити вас зробити все вчасно і отримати консультацію, на яку ви можете мене розпитати усе, що вас цікавить. Версія Archicad. Навчання буде проходити у програмі Archicad двадцять восьмої версії. Якщо у вас якась інша версія, ви можете працювати в ній, але деякі значки чи функції можуть відрізнятися, або дечого взагалі не буде. Наприклад, з двадцять четвертої версії і нижче будуть проблеми з розгортками та графічною заміною. Для встановлення навчальної програми вам потрібно зареєструватися на сайті та підкріпити в опитуванні файлик, що ви є студентом. Він знаходиться у вашій папці. Тобто під уроком буде посилання на ось такий е, на ось таку папку, де буде ось така інструкція. Перечитайте її, ви знайдете, ви знайдете ось це посилання MyArchicad і перейдете по нього. Зареєструєтесь на сайті, в анкеті у вас запитає підтвердження, що ви являєтесь студентом. У вас в кожного в папці є ось такий файлик, будь ласка, його прикріпіть. Для того, як підтвердять вашу заявку, коли ви перейдете на ось цей сайт, він також буде в ось цій інструкції, яку я вам показувала ось тут. Ви перейдете на цей сайт і побачите, що у вас з'явилася ось така іконка для того, щоб завантажити програму. Також у вас буде тут User I D і серійний номер. І ось це все потрібно буде ввести після того, як ви завантажили, встановили програму, її відкрили, і вас запитаються ось ці всі дані. Навчальна версія програми дається на рік. Над чим ми будемо працювати на курсі? Ми беремо е, сучасну квартиру з цікавими рішеннями і будемо працювати над нею. Посилання на цю квартиру ви також знайдете під уроком. У нас буде посилання на її папку. Тут у нас будуть візуалізації, ви можете передивитись і ознайомитись. Також у нас будуть фото об'єкту, також у нас буде план обмірний. Хочу зауважити, що роботу над квартирою ми почнемо на другому уроці. Чи можна взяти іншу квартиру? Звичайно, але я б все-таки радила відточити навики на навчальній квартирі для того, щоб звіряти всі підрахунки та деталі. І тоді, коли ви вже з налаштованим шаблоном, розуміючи, як все працює, зможете брати інші проекти і працювати над ними швидше. Звичайно, якщо у вас є досвід роботи в Archicad, ви можете працювати над навчальною квартирою та над своєю квартирою паралельно. Отож, давайте підсумуємо. У нас буде три канали. Перший канал з ось таким виглядом, він буде для самостійного проходження. Також у нас буде канал для, для тарифу стандарт, і у ньому будуть ось такі гілки. Ми побачимо технічні та організаційні питання. Ми а, будемо писати все те, що стосується з доступом, можливо, щось не скинулось, тобто всі такі моменти, які стосуються саме організації. А далі в анонсах уроків та новинах будемо надсилати щопонеділка уроки та анонси зустрічей з запрошеними експертами. Та у чаті підтримки в нас будуть обговорення та питання. Ось я покажу на такому тесті. Наприклад, організаційне запитання. Ми можемо запитати, наприклад, оновіть доступ до папки. Далі переходимо назад. Наприклад, анонси уроків. Ось тут у нас буде дописи, де ми будемо публікувати «Вітаю з початком, перший урок вже доступний та буде посилання». І ось тут, в чаті підтримки, у нас буде саме питання та відповідь. Щоб задати своє запитання, будь ласка, прив'яжіть його до певного уроку, на якому воно у вас виникло. Наприклад, напишіть «Привіт, допоможіть з товщиною стіни». Ви можете, наприклад, прикріпити фото або відео і поставте слеш і перший урок. Це нам допоможе швидко орієнтуватися по урокам, тому що якщо в когось виникає питання до восьмого уроку, він може відразу пошукати через хештег, йому висвітляться абсолютно усі питання, які задавалися в нас по цьому уроці. І, наприклад, ось так нажати і дивитися, які питання ще в нас виникали. Тобто така структура полегшить трішечки пошук потім е, типових відповідей, тому що, як показує практика, е, питання всі дуже схожі, і ви зможете відповідь на своє питання знайти швидше, е, пройшовши по ось цим хештегам. На тарифі е, преміум у нас буде обговорення та анонси наших зідзвонів. Ваші запитання, які виникли під час проходження уроку, ви зможете написати в ось цьому чаті з куратором в папці обговорення уроків. Тому е, завтра у нас з'явиться доступ до першого уроку. Також встановіть програму двадцять восьмої версії, якщо комусь це потрібно. Вам потрібно заповнити анкету та, можливо, буде якийсь час очікування, поки підтвердять вашу заявку. Та у вас є цілий тиждень на проходження даного уроку. Перший урок триває дві години. Під уроком у нас будуть тайм-коди, і ви зможете повертатись, якщо ви зупинились на якомусь місці або знайти якусь інформацію. В першому уроці я більш детально розповідаю про всі інструменти та знайомлю з усіма панелями. Студенти, які вже мають досвід з Archicad, я дуже попрошу не нехтувати цим уроком, тому що в ньому я проходжуся по деяким таким моментам, про які сама дізналася буквально кілька років тому. Тому, будь ласка, включіть. А всі, хто новачок в цій програмі, обов'язково практикуйтесь, тому що буде величезний об'єм інформації і потрібно вже починати її засвоювати. Також хочу сказати, що в YouTube ви можете коригувати собі швидкість і зробити її, наприклад, швидшою або більш повільнішою. Буває, що відео включається відразу в поганій якості. Це ви можете змінити ось тут. Хочу побажати вам, щоб ви налаштувалися на навчання, яке буде тривати практично два з половиною місяці, тому що за цей курс ми з вами зробимо величезну роботу. Також попрошу не відхилятися від графіку, тому що уроки будуть дуже місткі, і якщо, наприклад, урок триває півтори години, це означатиме, що вам на його проходження може знадобитися і три години, і чотири, і більше. Це залежить від вашого досвіду та від складності самої теми. Тому бажаю вам гарного настрою, завзяття і зустрінемося завтра о дев'ятій годині з посиланням на перший урок.